Нарешті весна, що дарує нам квіти надія, що сонечка променем в душу засяє ясним, що серце красою своєю та ніжно зігріє, і землю напоїть дощем, і холодним, і рясним. Вже третя весна, що наповнена болем і жалем, що дивиться в очі стражданням, смертям і війні. Вже третя весна з запитанням, що буде далі, от тільки ж бо відповідь так і невідома весні. І знову весна, що прийшла, як завжди приходила, що мріями душу тримає в полоні мою. І знову весна, хай же буде лиш тиха і мирна, нехай залишає позаду страшну цю війну. Марина Лавришин.